Так, друзі, всім вітання. Показую натальну карту, себе не показую, довго треба наводити марафети. Ви знаєте, люди, ми люди прості, живемо так, як живеться, і тут нам приходить якась думка, і от мені прийшло, що я запишу розбір карти. Чому? Тому що Віталій повернувся на сцену після перерви, після судів з Кондратюком. Ну, в принципі, щиро, так, він сказав, що він боровся, виплачував борги, служив в Зе Се У, і його повернення було феєричне, в нього зараз багато, так скажем, цих шанувальників. Але ви знаєте, сьогодні я натрапила на TikTok, і він а, в TikTok сказав, що, ну, він промує зараз свою нову пісню «Мала», да? І в TikTok він сказав такі слова, що а, а мала змогла, тобто малий зміг, а ти, Гаррі Поттер в очкариках, тобто має на увазі, він мав на увазі Кондратюка, та? Він так і сказав, от цитую, та? Ну, типу, я зміг, і навіть попри те, що ти казав. Та? А у мене от зразу так, знаєте, виникла така відраза, що... І я зайшла в коментарі, і люди почали писати. Віталя злапав зірку. Ну, якщо переміг, то вже не кричи про це, поводься як мужик. З однієї сторони це так, з другої сторони от вилізла оця така я зірка. Мені чомусь одразу подумалось, боже, що там в нього в натальній карті? Він лев, тому що всі відомі співаки, письменники, художники, вони леви. Вони люблять оцим пір'ям піритись, знаєте, стрибати на сцені і піритись, показувати оцю свою енергію. Ну, це вони не винуваті. В них така енергія, в одних в мінусі, в одних в плюсі. Але я зайшла в його натальну карту. Він народився шостого березня сімдесят п'ятого року у Львові. В нього сонечко в рибах і риби в десятому будинку. Я не знала його дати народження, тому поставила дванадцяту годину. Ми можемо порухати натальною картою, позмінювати, подивитися, як могли розташовуватись планети, але з того, що от тут, в принципі, це могло так і бути, тому що сонце розказує, що людина буде відома. Ну і тут водолій, кар'єра, тобто сонце в десятому домі, це переважно всіх відомих людей, ну, які, так скажемо, відомі. І є в нього ця духовність, пробудженість, в нього, бачите, трикутник йде, і центр з дому кар'єри, потім другий дім, як він заробляє, тут жереб світла в нього, через родину, от рак, родина, тобто його жінка, його піар-менеджер, в принципі, все так і зійшлося. І інша вершина – це робота. І <laughs> зауважте, що в нього Всі водяні знаки на вершинах цього а, трикутника. Це риби, це рак і це скорпіон. Це вода, це глибина. І що найцікавіше, от по роботі вертекс, бачите, якщо тут з'являється вертекс, це означає, що буде доленосна зустріч поворотна саме в сфері роботи. Я підозрюю так, що е, могла бути ця його дружина, тому що вона була його спочатку піарником, потім він од неї одружився. Так само в цій же роботі, бачите, оцей скорпіон, він жалить жалом. Це пристрасть, секс, гроші, таємниця, так, от, бізнес. І <laughs> от це в нього таке, от воно, бачите, жалить його жалом. Але він в цьому має розвиток, і Сатурн у нього в Скорпіоні. І чому йому це так вдається? Тому що в минулому житті він щось мав пов'язане з роботою, тобто він це вміє, так само Скорпіоном гроші заробляти великі. І так само хрест долі на роботі. Бачите, багато таких аспектів. Те моя робота і люди, як я контактую з людьми. І от його задача, подивіться, в цьому житті, навчитися контактувати з людьми, тому що в нього а, оцей раху, бачите, кармічна задача, і церера, духовність, і антивертекс, він стоїть в одинадцятому домі. Це бути з людьми, так, бути в колі людей, якісь фонди, організації і так далі, але бути, а, ну, от збирати навколо себе людей, але будувати з ними ось ці стосунки, так, ну, тобто робота, щоб все було в гармонії. І отут близнюки на асценденті в нього, тобто щось пов'язане з говорінням, з мовою, жребій влади в третьому домі, лев в леві, так, от влада, лев, він прагне влади, тобто навчання його, як він вчиться, місяць в домі шлюбу, тобто, можна сказати, і жереб щастя, тобто жінка, от його жінка, вона, в принципі, його і веде. І по медицині, по таких о, темах о, зі здоров'ям, точка життя – це його творчість, і Селена теж в його творчості, коли вона направлена на інших людей, і отут Плутон в домі творчості, тобто він такий партнер, тобто в нього партнерство дійсно з його дружиною, він одружився і вони разом працюють. Вона його піарить, він співає, танцює і так далі. І бачите, в сім'ї жереб щастя, бачите, і місяць. Місяць – це жінка, жінка, яка його веде в сім'ї за руку, і вони разом, в принципі, це їхній такий рецепт, так скажемо. А, ну, треба подивитися, хто його жінка. А, не знайшла її дати народження. А, ну, ось тут дім шлюбу, я хочу шлюб, тобто, в принципі, тут стоїть Нептун. І жереб сокровенного духа реалізуватися як батько, бачите, є в нього. Жереб ілюзій пов'язаний з духовністю, з нерухомістю, з грошима, теж може бути з якоюсь певною свободою, Юпітер Водолії. Тобто це може бути от філософія, іноземці, подорожі, а, щось в тому руслі.